Бажаю здоров'я! Саме так вітають найсильніших людей на нашій планеті. Це воїни Збройних сил України, незламні та нескорені. Вітаємо їх зі святом та бажаємо повернутися додому живими та неушкодженими. На відзначення Дня Збройних сил України шостого грудня одинадцятикласники ен ве ка взяли участь у військово-спортивних змаганнях. Цього дня школа поділилася на три табори. Тож давайте дізнаємося у глядачів, за кого вони вболівають та що очікують від змагань.
Я вболіваю за одинадцятий В.
Я буду вболівати за одинадцятий А клас.
За всіх одразу.
Вболівати буду за всіх, але хай переможе найсильніший і достойніший.
Я буду вболівати за одинадцятий Б.
Я вболіваю за одинадцятий Б клас, вони найкращі та найкреативніші.
Ми вболіваємо за одинадцятий А. Бажаємо перемоги.
Я вболіватиму за одинадцятий А клас. Я вболіватиму за Б клас.
Я вболіваю за одинадцятий В клас і бажаю їм перемоги.
Сильні три класи, але найбільше мені сподобаються швидкі, моторні і бистрі діти. Я думаю, що на змаганнях сьогодні ми і побачимо, хто є найбільш вдалий учень і ціла команда.
Перемоги одинадцятого А класу.
За одинадцятий Б, ну, так як я класний керівник, але я мушу бути об'єктивним до всіх команд, тому що в мої завдання входить ще і озвучування кожного, тому я буду старатися, щоб захід пройшов максимально круто.
Якщо переможе одинадцятий А клас, я буду щаслива, де навчається мій син. А якщо переможе одинадцятий В, я буду неймовірно щаслива. одинадцятому Б теж бажаю перемоги, але переможе найсильніший.
За учнів одинадцятого А класу. Побажаю їм спокою, перемоги і сили духу.
За одинадцятий Б.
Що можете побажати учасникам?
Е, ну, перш за все, перемоги, натхнення і хай виграє найкраще.
За одинадцятий Г.
Що ви очікуєте від змагань?
Позитивного настрою для дітей, перемоги, ну і цікавих вражень.
Перед змаганнями усі учасники були згуртовані, зібрані та налаштовані на перемогу.
Слава Україні!
Знаєш, я плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить час.
Нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Бачиш, як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде, вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. Найдобрий час дає нам зараз доля, і що не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було, так буде, ми вільні люди, довкола нас вільні люди. Вільні люди.